Вітаємо, друзі! У світі існує понад 390 тисяч видів рослин, і лише мала частина з них прикрашає наші домівки. Але ті, що потрапили в наш огляд, точно заслуговують на вашу увагу. Ми поговоримо про рослини, які можуть похизуватися листям, схожим на заячі вушка, крила метелика або навіть на дельфіна. Готові до зеленої пригоди? Тоді вирушаємо. Крістія зворотносерцеподібна. Якщо ви прагнете додати до своєї оселі нотку екзотики, то крістія – саме та рослина, на яку варто звернути увагу. Цей представник азійської флори поєднує в собі неймовірну красу та незвичайність. Її листя має майже трикутну форму та розділене навпіл, створюючи асоціацію з крилами метелика. Основний колір – соковитий зелений, який доповнюється яскравими пурпурово-коричневими смугами. Ефект підсилюється тим, що листя розташовується на тоненьких стеблинках, ніби завмерши в очікуванні польоту. Трахіандра. Ця унікальна рослина вражає своїм незвичайним, майже футуристичним зовнішнім виглядом, немов витвір сучасного скульптора чи художника. Походячи з посушливих регіонів Південної Африки, трахіандра розвинула цю незвичайну вигнуту форму листя як ефективний спосіб зберігання вологи та захисту від палючого сонця. Кожен екземпляр унікальний, листя видозмінюються, скручуються, виростають у різних напрямках, створюючи незвичайні хвилеподібні композиції. Сенеціо Перегрінус. Уявіть собі зграйку дельфінів, що стрибають у морі, і ви побачите Сенеціо Перегрінус, відомий також як сукулент дельфін. Кожен листочок ніби застиг у русі, нагадуючи своєю формою цю милу морську тварину. Забарвлення варіюється від ніжно-зеленого до блідосизого кольору. Листочки м'ясисті, соковиті, з легким восковим блиском, що додає їм особливого шарму. Бегонія Ферокс. Основа листків бегонії Ферокс має типову для бегоній серцеподібну форму. Та родзинка цієї рослини – дрібні чорно-червоні шипики, якими вкрите все листя. Звідси і її видова назва ферокс, що в перекладі з латини означає «залізний». Але чіпати шипики можна без страху вколотися, вони насправді м'які та навіть приємні. Знайшли рослину зовсім недавно, у 2011 році, у лісах Південного Китаю. Тому, незважаючи на свій унікальний зовнішній вигляд, бегонія ферокс поки що дуже рідкісний житель наших підвіконь.
Хавортія Купера. Головна особливість хавортії Купера – це її тендітне соковите листя. Воно настільки прозоре, що крізь нього можна розглянути внутрішню структуру рослини. Це створює враження, що листя виготовлене зі скла. Листя хавортії Купера зібране в розетки, які мають досить компактні розміри. Це дозволяє вирощувати рослину навіть у невеликих горщиках. Крассула умбелла. Крассула умбелла належить до роду товстянок, до якого також відноситься всім відоме грошове дерево. А ось її незвичайна родичка, красула Умбелла Вайнкап, ще не встигла завоювати таку ж популярність. І дарма, ця сукулентна красуня просто створена для того, щоб привертати увагу. Свою назву «винна чаша» вона отримала за унікальну увігнуту форму листя, що нагадує форму посудини. Крассула умбелла може цвісти, при цьому суцвіття вона випускає прямо зсередини своїх чаш. Утримання рослини не вимагає багато зусиль, трохи розсіяного світла, мінімум вологи, добре дренована земля і ваш власний шматочок природної досконалості готовий радувати око. Сенеціо Віталіс. Сенеціо Віталіс, або, як його ще називають, хвіст русалки – це справжня перлина серед сукулентів, яка здатна чудово доповнити будь-який інтер'єр у морському стилі. Рослина нагадує зелену хвилю, хвіст риби або корал. Її листочки, що мають сизувато-зелений відтінок, щільно притискаються один до одного, створюючи незвичайну оксамитову текстуру. На відміну від багатьох інших сукулентів, Сенеціо Віталіс відносно швидко росте, що дозволяє в короткий термін створити пишний кущ. Моніларія. Моніларія – це дуже рідкісна, незвичайна, але досить цікава сукулентна рослина. Її унікальність у формі листя. Молоде листя нагадує маленькі вушка кролика або зайця. Видовжене, м'яке, вкрите ніжним пухнастим ворсом сріблястого кольору. Листя росте парами, утворюючи характерні вушка, які з часом можуть сягати 5-7 см заввишки. Хойя Керрі. Хойя Керрі, відома також як Валентинка або рослина серце, завоювала серця багатьох квітникарів і стала символом любові та прихильності. Головна особливість хої Керрі – це її м'ясисте, шкірясте листя у формі серця. Воно має насичений зелений колір і глянцеву поверхню. Завдяки формі листя Хойя Керрі стала символом любові і часто дарується на День Святого Валентина.
Тіландсія ксерографіка. Форма тіландсії ксерографіки нагадує вишукану скульптуру. Її листя, скручені в спіралі, створюють ефект руху і динаміки. На відміну від більшості рослин, тіландсія не має коренів, які б заглиблювалися в ґрунт. Вона отримує всі необхідні поживні речовини з повітря за допомогою численних лусочок, що вкривають її листя. Ці лусочки поглинають вологу з повітря, росу та дощ. Тіландсія ксерографіка родом з пустель Центральної Америки. Вона пристосувалася до життя в екстремальних умовах, де вода – найцінніший ресурс. Дисхідія панголін кісес. Дисхідія панголін кісес – це епіфіт, що мешкає у тропічних районах Китаю, Індії та у більшості районів Індокитаю. Її м'яке, соковите і злегка вигнуте листя нагадує лусочки панголіна, дивовижної тварини, покритої роговими щитками. Дисхідія панголін кісес – це вид, який зазвичай потребує мінімального догляду. Тому його зможуть вирощувати як початківці, так і досвідчені любителі рослин. Крассула храм Будди. Цей мініатюрний сукулент, схожий на витончений архітектурний шедевр, став улюбленцем багатьох квіткарів. Листя красули храм Будди розташовані в кілька ярусів, створюючи ефект мініатюрного храму або пагоди. Саме ця особливість і дала їй таку поетичну назву. Крассула храм Будди росте дуже повільно, що дозволяє їй довго зберігати свою компактну форму і не вимагає частої пересадки. Ситник спіральний. Ця незвичайна рослина з дивовижними закрученими стеблами нікого не залишить байдужим. Головна особливість ситника спірального – його довгі тонкі стебла, що закручуються у витончені спіралі. Німці називають його локоном пристрасті. Ситник – вологолюбна рослина, яка потребує постійного зволоження ґрунту. Завдяки своїй незвичайній формі ситник спіральний є популярною декоративною рослиною. Його використовують для оформлення садів, водойм, а також як кімнатну рослину. Буфон гемантусовидний. Буфон – це цибулинна рослина, родом з Південної Африки. Головною її родзинкою є дивовижне листя, яке нагадує віяло або розкриту книгу.
Листові пластини мають сіро-зелений колір, хвилясті, іноді зазубрені краї та ніби зморшкувату текстуру. Ця рослина пристосована до спекотного та сухого клімату свого природного середовища. Тому в домашніх умовах буфон потребує яскравого світла, помірного поливу та добре дренованого ґрунту. Хрестовник Роулі. Найвизначніша частина цієї рослини – це її листя. Воно округле, м'ясисте і має сірувато-зелений колір. Листя слугує резервуаром для води, що дозволяє рослині виживати в посушливих умовах. Саме завдяки його кулястому, соковитому листю, яке нагадує зелені горошинки, рослина отримала свою популярну назву – нитка перлів. Хрестовник Роулі – це ампельна рослина, тобто він має довгі стебла, які звисають донизу. Це дозволяє використовувати його для створення оригінальних композицій і декорування інтер'єру. Разом ми можемо створювати оази гармонії та затишку, де незвичайне стає звичайним, а краса – невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Сподіваємося, що це відео допомогло вам відкрити для себе нові цікаві рослини і надихнуло на створення власного зеленого куточка. Не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі!